Всім привіт! І на цей раз ремонт ось такого доволі рідкісного екземпляра. Це німецький військовий бінокль Carl Zeiss під назвою NVA 7x40. Ціна такого бінокля на аукціонах може сягати до $500. Ліва частина оснащена датчиком, який здатен помічати інфрачервоне випромінювання, і справа є місце для кріплення додаткового пристрою, який підсвічує дальномірну сітку у темну пору доби. Даний бінокль, як я вже успів замітити, кимось розбирався. Ось чітко видно, що у лівій половині на призмі залишені царапини. Ну, бінокль сам по собі досить мутний, оптика має сильні помутніння, ось видно, наскільки картинка тускла. Тому потрібно повністю все розбирати та перечищати, чим я зараз і займуся. Ще покажу на просвіт, що у ньому робиться. Ще можна помітити, що у правій частині на призмі також є царапина. Ну, тобто хтось у нього вже лазив і свою ложку дьогтя у бочку меду все ж таки добавив. Також є можливість юстувати об'єктивами, що є дуже добре, оскільки бінокль має підвісну систему призм, і після її зняття та установки юстування однозначно зіб'ється. Усе тут у якійсь незрозумілій змазці, яка дуже густа. Ось я зняв об'єктиви, і ось та сама царапина, яка була справа. Ну і ліва призма, як ми вже бачили, також отримала кайф від умільців у кавичках. Оглядаю об'єктиви і схоже, що вони також протирались, оскільки є замітні царапини. Ну і правий об'єктив в такому ж самому стані. Є мілкі царапини і деякий нальот. Можливо, їх протерли навіть звичайним алкоголем, оскільки нальот у деяких місцях навіть не вивівся.
Сітку, схоже, не чіпали, так як на ній є помутніння, але ознак протирання я не бачу. Окуляри на диво не чіпали і вони чисті, це є хорошо. Призми демонтовано, і зараз я буду їх повністю розбирати та перечищати. Ось я повністю зняв призми і демонструю їх стан перед очищенням. Тут схоже, що протерли тільки видиму поверхню, знявши об'єктив. Іначе такі самі царапини були б по усіх поверхнях призм. Ну і такий результат після очистки. Царапини, звісно ж, залишились. І далі буду вже збирати у зворотньому порядку, все як було. Ну, результат очистки мене в цілому задовільняє. Ось я вже змонтував призми і також почистив дальномірну шкалу. Бінокль повністю зібраний та відюстований. Усе належним чином почищено, і зараз він видає зовсім іншу якість зображення. Ось так виглядають канали на просвіт. Видно, яка різниця у порівнянні із начальним станом. І зараз я спробую порівняти із ось таким салаватським Беркут 7. Вихідний зрачок у Цейса тут замітно більший.
Дивимося у Цейс. Отака дуже контрастна та насичена картинка, без будь-якої палітри, абсолютно нейтральна. І переходимо на Беркут 7. Ну і видно, що після Цейса це просто виглядає як дитяча забавка. Сумасшедша аберація по краях, на відміну від Цейса. Дивимося по всій панорамі. У Цейса проявляється такий жовтий ореол по краях. Це не є хроматична аберація, це особливості оптичної схеми. І це мінусів ніяких не додає. І зараз зйомка зі збільшеним цифровим зумом. На Цейсі різкість взагалі не падає. Переходимо на Беркут. Ну і тут різкість така собі. Враховуючи те, що Беркут сам по собі є досить якісним, але проти Цейса, як самі бачите, що він просто курить у сторінці. Трохи познімаю ще від руки. Погода зараз досить пасмурна. У сонячну, повірте, тут була б картинка просто бомбічна. Ну і ще трохи від руки через Беркут. І як бачимо, якість проти Цейса тут програє у всіх відношеннях. Хоча серед радянських він вважається дуже хорошим, але проти Цейса він програє по всім параметрам. А на цьому все. Ставимо лайки, підписуємося. Попереду буде ще багато цікавих оглядів та ремонтів.